Випускниця Алла Мачужак отримала 600 балів з національного мультипредметного тесту. Дівчина каже, на виконання завдань витратила годину часу.
Завдань складних я не побачила як таких через те, що все ж таки рівень ЗНО він набагато важчий, і я все ж таки готувалася до найважчого. Тому я вирішила все швидко, перевірила і успішно закінчила.
За словами Алли, до тестування готувалася із репетитором, проте з березня вивчала історію самостійно.
В більшості я займалася сама, лише з історії ходила до репетитора до початку війни, але оскільки сталися такі обставини, ті теми, які якраз мали припасти на мультитест, я готувала самостійно і не пожаліла про це. Я збиралася складати біологію, і тому, коли бачила, що її складати не буду, аж обідно трохи навіть стало.
Зараз випускниця готується подавати документи до вишу. Дівчина каже, що в майбутньому хоче стати медиком.
Я ще не подала, але розглядаю це університет Богомольця в Києві, можливо, ще Львівський і Тернопільський. Мені колись дуже сподобалася біологія в свій час, і щось прямо мене щось зацепило до кінця. Що б не сталося, які б обставини не було, все ж таки я хотіла прям. І от коли я скасувала біологію, в мене вже були сумніви, але коли я подивилася, які в принципі спеціальності, зрозуміла, що медичний це все-таки моє.
600 балів отримала і випускниця гімназії Софія Мельник. Зараз же визначилась із вишем, у який подаватиме документи.
Так, я вже вирішила, куди буду вступати, вже навіть подала заявки, поставила в пріоритеті Львівський національний університет імені Франка на англійську філологію, а далі наш Тернопільський. Ну, я взагалі давно мріяла піти на філологію, тому що я хочу бути перекладачем. Мені дуже подобається вивчати мови іноземні. Ну, я дуже це люблю і мені здається, вдається.
Ще одна випускниця закладу, яка склала мультипредметний тест на 600 балів, Валерія Сивак. Дівчина пройшла перевірку знань у Відні.
Я приїхала зранку 2 серпня поїздом до Відня разом з жінкою, в сім'ї якої я зараз живу. Ми зайшли в комп'ютерні кабінети, так, всі вчителі були з України, вони говорили всі українською, нам пояснили правила, як буде, власне, відбуватися цей тест. Наскільки я зрозуміла, було 4 вчителів і близько 30-40 учасників.
Випускниця каже, тестування було нескладним. Продовжувати освіту планує в Україні або ж у Відні. Вивчатиме журналістику.
Я не можу сказати, що завдання були надто складними, вони радше були справедливими, тобто ті люди, які справді, ті учні, які готувалися до тесту, цей тест не мав би бути для них складним. Завдання дуже схожі на минулі роки, тому, власне, так, якщо проаналізувати минулі роки, то складність завдань була абсолютно такою ж.
Вчителька Алла Колодій підкреслює, результати тестування доводять, що учням не обов'язково ходити на додаткові заняття з репетитором, щоб скласти його на успішно.
Це заслуга всього нашого педагогічного колективу, тому що ми єдине ціле, ми кожен докладаємо якихось зусиль.
Завдячуючи керівництву нашому теж, нашим методичним різноманітним посиденькам, як ми їх називаємо. І ті діти, які набрали 600 балів, це діти, найперше, які самі хотіли вчитися. Не обов'язково мати репетитора. Найперше потрібно мати ціль в житті і мету. І якщо є взаємозв'язок між учителем та учнем, то завжди буде результат.
Також освітянка переконана, що навчання у онлайн-форматі не погіршило якість знань.
Онлайн-навчання, напевне, є важким для учнів початкової ланки, тому що увага дітей початкових класів і старших класів різна. І онлайн-навчання, як ми бачимо, показало хороші результати. Тобто, що це доводить? Той, хто хоче вчитися, то йому чи онлайн-форма, чи офлайн-форма не є такою важливою.
Загалом українську гімназію цьогоріч закінчили 92 випускники, з них шестеро з різних причин тест не складали.